Так, всім привіт! Зараз зробимо розпаковочку посилки з AliExpress. Тут телефон. Е, що хочу вам сказати. Бачите, проходив митний контроль по датах. двадцять сьомого березня я зробив замовлення на AliExpress. Відправили вони трошки пізніше, не знаю, десь через п'ять днів. Е, тобто, може, на початку квітня. двадцять другого квітня дана посилка зайшла на митний контроль. І вона там була дуже-дуже довго. Ось це вона прибула до нас, виходить, п'ятнадцятого червня. п'ятнадцятого червня я її вже отримав. Ось. Е, і буду дивитися, чи тут щось є, чи тут немає. Ось. Посилка. Зараз ви побачите, який телефон всередині. А, ось. Кого цікавить, мита. Мита не було. Подивитись телефон, який всередині зараз. Ось, документи запрошували, скидав і, в принципі, відтоді, як скинув документи, ну, по теперішніх мірках все досить швидко пройшло. Тому що в мене два телефони на сьогоднішній день, сьогодні в нас вісімнадцяте червня, коли я знімаю. Два телефони, які також двадцять сьомого березня я замовив, там дешеві вони, до ста доларів. Один, другий там дорожче трохи. Ось, вони сімнадцятого квітня зайшли на митницю. Скидав документи по двох варіантах. Ось, два місяці вони на митниці і ні звуку, ні духу. Що ж, давайте погнали до розпаковки. Я взяв ножик, але він, думаю, тут буде не потрібен. Дивіться, тут просто так це все заліплено. Надіюсь, що телефон той, який я замовляв. Нічого не підмінили, нічого не вкрали. Так, ось так він цьому доїхав. Бачите, пломбу зірвали. Тобто ось тут заклеєно було. Так, ось. І ось що ми маємо. Телефончик той, який я замовляв. Redmi Note тринадцять Pro Plus п'ять джі. Ось, зараз вам покажу. Ось, на п'ятсот дванадцять гігабайтів. Бачите? Ось, п'ятсот дванадцять. Най, скажімо, найбільше пам'яті, так, і дванадцять оперативної пам'яті. Ось. В такій коробочці. Ну, наче все нормально. Так що давайте зараз будемо приступати. Акуратно ми зріжемо ось це все. Телефончик, на який я зараз знімаю, в мене Redmi Note дванадцять Pro Plus, тобто версія попереднього року, але на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Ось двісті п'ятдесят шість гігабайтів на сьогоднішній час трошечки замало. І ще скажу такий трошки мінус при зйомці, автофокус сам не налаштовується нормально. От, це Redmi Note дванадцять Pro Plus модельки маю на увазі. Ось, тому надіюся, що в цій модельці все буде нормально.
Так, що у нас в комплектації? Комплектація у нас так, ну є голочка, це звичайно. Так. Так. Паспорт нас це все не цікавить. Так. Ось, що ми маємо? Ми маємо ось такий чехол. Він іде вже чорного кольору. Ось Designer by Redmi. Ось такий. Тобто раніше вони йшли прозорі, там, да? Ну, або матові. Тоновані, ось, правильно сказати. Зараз ось такий. І думаю, що потрібно буде купляти новий, тому що бачите, який великий виріз. Ось, по захисту. Так, апарат ми відкладаємо. І ми дивимося, що в нас ще тут є. Так, так, ну, кабель. Звичайно, як без нього. Тут все зрозуміло. Так, і ось зарядний блок сто двадцять ват. Ось такий. Ну, тут ще ю ес бі. Тобто деяких вже йде Type-C, Type-C, тут ще ю ес бі використовується. Не знаю чому. Ноутбук, ноутбук брав півтори роки чи скільки тому, там вже йшло в Type-C. Ну, це таке. Нюанс маленький. Найголовніше ось даний наш апарат. По характеристиках, по всьому, кого щось цікавить, ви дивіться собі в інтернеті, тому що я їх на сьогодні не пам'ятаю. Знаю, що камера там двісті мегапікселів, ось п'ятсот дванадцять гігабайтів, і якби особо там по цьому не заморачувався. Тобто най... найпотужніший із редміків. Так, п'ять джі. Ось, хочу зауважити, ось бачите, тут ось така камера. От, скажімо, я думаю, що поприкольніше, да? Ось такий спалах, двісті мегапікселів пише. Ось, апарат дуже класний. Тут, бачите, тако розділено. Глянцевий повністю йде. Ну і, напевно, це пластик на дотик. Так, у нас Type-C, динамік знизу, динамік, так розумію, зверху. Ось. Також ось пульт, датчик пульта. Ну і тут, напевно, мікрофон, можливо, навіть два мікрофона. Ну і тут, тут також мікрофон. Тут, напевно, ще один мікрофон і не знаю, що ще. Ось. На відміну від дванадцятої моделі, ось тут такі заокруглені края вже. Як вони називаються? п'ять ді чи, ну, зрозуміло. Края йдуть ось такі заокруглені. Колись був Samsung S, серія Edge, ес шість Edge. Ну і потім вже такі почалися, коротше, з заокругленими краями ось такими. Не знаю, як воно буде в роботі. Ось. Ну, такий апарат. Тут потрібен чехол, тому що відбитки залишаються на чорному кольорі дуже. Так, поклеєна вже плівочка, ось відразу. Ну, я, вона поклеєна, скажімо, дуже класно, все нормально. Тільки єдине, не знаю, чи вона не буде відставати із-за ось цих країв. Так, спробуємо його ввімкнути. Тому що він дуже довго на митниці пролежав і в дорозі. Ось такий апарат.
Вібро запрацювало, вже працюють вібромоторчики, значить. Ось, давайте, друзі, я його ввімкну і зараз ми продовжимо. Що ж, телефончик зараз завантажився, я вже одягнув на нього чехол і ось покажу, як він виглядає. Ну, трішечки, так скажемо, смішно, тому що ось тут ось ця штучка дуже сильно випирає. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Зараз у мене умови для зйомки трошечки такі не дуже. Ось, бачите, тут сильно дуже випирає. Я думаю, десь біля чотирьох міліметрів. Ну, тобто ось ця штучка, вона зроблена для того, щоб захистити камеру. Ось коли ви ставите ось так, да, на стіл, щоб воно її там не поцарапало. Ось, щоб не було подряпин. Якби для ось такого. Ну, все ж таки, я думаю, що чехол взяти якийсь такий з вирізом під е, ліхтарик буде краще. Ось. Так. Дивіться, хотів що додати. Е, дана версія у нас не підтримує карти пам'яті, тобто ви не можете ставити і не розширити пам'ять. Ось маєте такий нюанс на увазі. Ось ці края, бачите, вони то заокруглені, але ось вони повсюди, виходить, тільки я показую. Тобто, ну, якби не знаю, можливо, не повноцінно ось воно зроблено, хоча, якщо бачу, воно на згині вже йде. Ну, можливо, і прикольно. Так. Ну, дивіться. Якби зараз нічого ще не завантажив, просто вімкнув. Ось, все як стандартно. Ну, тут, в принципі, немає що показувати. Ось, давайте тільки ввімкну. Так, тут різні налаштування будуть пізніше. Ось, давайте візьмемо ось такий паспорт з міні-шрифтом. Хочу подивитись, як фокусується. Да? Так, ось. Це звичайний режим, не двісті мегапікселів. Ось, і бачите, шрифт реально дуже маленький. Ось. І на фото можна зближити і бачити. Да? Ну, давайте спробую режим на двісті мегапікселів. Можливо, буде краще. Так. Ось. Це в нас звичайно, ось тут на двісті мегапікселів. Ні, ну тут, звичайно, краще показує, тільки воно чомусь завантажується, бачите, якось так довше. Ось. Але реально видно якість двісті мегапікселів, бачите? Ось, реально видно. Для порівняння зараз покажу ще попереднє фото. Ось, бачите, все ж таки видно. Різниця є. Тому кому потрібно щось фотографувати, такий дрібний текст чи якісь штучки, щоб було видно деталі, то ось двісті мегапікселів будуть якраз в нагоді. Ось. По можливості я залишу посилання на даного продавця, щоб він перевірений, ви могли в нього замовити собі, якщо вам потрібно ось такий телефончик. І все, друзі. І зараз якби є проблеми з митницею, тому будьте готові. Телефон може йти дуже довго.
Так що ось така справа. В наступних відео, якщо прийдуть телефони, якщо їх отримаю інші, то я зніму відео огляд і розкажу деталі про наступні моделі. Ось. А на цьому попрошу поставити лайк, підписатись на канал. Ось, можливо, є якісь питання чи пропозиції, побажання. Пишіть в коментарях. Ось. І до зустрічі в наступних випусках.